Вітаю вас, шановні глядачі. Одна з таких досить важливих тем зараз, на даний момент, яку ви мене також просили подивитися, це тема, яка стосується ядерної загрози. Тобто багато хто переживає про ядерний удар. Я би хотів подивитися до кінця року, чи є загрози ядерного удару, бо нібито готують ядерний удар, нібито збирають сили, розміщують полігон, техніку, зброю. Я би хотів подивитися це на циганській колоді карт, розкинути циганський хрест. Добре. Так, давайте. Нещодавнє минуле, актуальне теперішнє, потенційне майбутнє. До кінця року для України. Верхня карта – те, що є видиме в даній ситуації. Нижня карта – це те, що є приховане. Ну і карта висновку. Чим це все закінчиться? Ось такий от невеличкий маленький циганський хрест я розкладаю. Якщо що, я Роман Завидовський. Для тих, хто дивиться мене вперше, не забувайте ставити лайки. Питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці і в Ютубі. Viber, WhatsApp, Telegram пишіть. Давайте ми з вами будемо дивитися стосовно загрози ядерки. Перша карта. Карта нещодавнє минуле, карта вогню. Ну це вогневі загрози, які були в минулому. Це карта нещодавнього минулого. Це вогневі атаки, вогневі обстріли, атаки фосфорними якимись боєприпасами. Тобто це було, це те, що було. Те, що є зараз. Карта об'єднань, карта союзів, карта радості – це хороша карта. І майбутнє – це карта грошей. Це карта збройного фінансового захисту, ППО, знову ж таки. Це хороший знак, хороша карта. Верхня карта – те, що є видиме в даній ситуації. Карта весілля, карта об'єднань та союзів. Нижня карта – це те, що є приховане. Приховане – це карта вченого, карта дослідження інформації, карта перевірки інформації. Перевіряйте уважно всю інформацію. Ну, тобто ця карта випала на позицію прихованого, значить є щось таке, що треба максимально дослідити. І карта висновку – це карта легковажності. Це карта якоїсь провокації. Ця карта говорить про несерйозність і про нерозуміння відповідальності всіх дій в тих, хто є агресором в даному випадку. Для того, щоб дати ще чіткішу відповідь, бо тут карти трошки, знаєте, неоднозначно показують відповідь. Я витягну, ні, давайте цю колоду, я хочу більше таро. Давайте подивимося на таро, буквально три карти. Чи є загрози ядерного удару? Що там з тими полігонами, де розміщають якісь боєголовки? Карта Луни перевернута, карта брехні, обману, карта інтриг. Далі двійка пентаклів перевернута, це втрата, фінансова втрата. І рицар кубків. Ну прямо чорноти якоїсь не бачу. Перевернута карта Луни – це карта якихось тяжких інтриг, залякування, провокації, брехні. Двійка пентаклів перевернута – це карта якихось втрати сили. Лицар кубків – це теж так, ні о чому.
Чогось чорного не випадало, мечів, слава Богу, теж не випадало, так що думаю, що ядерки не буде. І якихось ядерних ударів ядерними боєголовками тут можна заспокоїтися. Карти показали більш-менш позитивну ситуацію. Надіюсь, я відповів на питання тих, кого це питання хвилювало людей. Не забувайте подякувати вашим лайком, запропонувати нову тему для ефіру. Якщо є щось важливе, я обов'язково це розгляну. З вами був Роман Завидовський. Бажаю всім мирного неба над головою, бажаю побільше позитивних новин та всього найкращого. В разі потреби звертайтеся. Номер є на сторінці в Ютубі, в Тіктоці, Viber, WhatsApp, Telegram. Всім всього найкращого, до нових зустрічей. Нехай у вас все буде добре. Побачимося.